5 березня в приміщенні Центру естетичного виховання відбувся молодіжний нетворкінг «Резолюція 2250. Молодь, мир, безпека», під час якої близько 50 активних представників учбових закладів нашого міста обговорювали нагальні проблеми, приймали участь у тренінгах, розглядали можливості для особистого та професійного розвитку.
У нас учасники всі із Шостки. Це студентське самоврядування, шкільне самоврядування нашого міста. На нашому нетворкінгу ми будемо говорити про участь взагалі молоді у вирішенні конфлікту, на вплив молоді під час військового конфлікту, про можливості для молоді, які є зараз в громаді і взагалі в Україні, а також будемо навчати молодь писати проектні заявки, гранти, подаватися, залучати ресурси для саморозвитку, самореалізації і взагалі для розвитку нашої громади.
Під час заходу, який тривав майже протягом всього дня, відбулося обговорення того, який внесок молодь може робити у забезпечення миру та безпеки. Поговорили про волонтерство як суттєвий плюс сьогодення, про роль молоді у майбутньому відновленні країни та сприянні її процвітанню.
Такі подібні заходи, а також проекти від різноманітних міжнародних організацій, вони покликані змотивувати молодь вивчати свої права та обов'язки, знати, як не тільки отримати допомогу, а й надати психосоціальну допомогу, підтримку, долучитися до волонтерства, до відновлення України, як наразі вже в існуючій ситуації, так і в майбутньому. Ми хочемо, щоб молодь вже долучалася до процесів громадотворення, мала політичну включеність і впроваджувала власні проекти, засновувала власні громадські організації.
Діалог у соціальній професійній сфері спрямований на те, щоб за допомогою кола друзів і знайомих, які працюють або мають зв'язки у тій чи іншій сфері, максимально швидко та ефективно вирішувати складні життєві завдання. Це чудова можливість молоді поспілкуватися між собою, пізнати один одного якнайкраще.
У мене карточка з їжею. Ми знайшлись. Що сказати? Якщо смачно поїсти, то можна добре і попрацювати. А треба працювати, щоб гарно поїсти.
Настільні ігри, важливі дискусії, обмін думками з іншими учасниками, спільне відкриття нових можливостей та знайомств. Молодь – це не наше майбутнє, це наше сьогодення, стверджують організатори нетворкінгу. Адже вже сьогодні ми закладаємо те, що буде завтра.